Вітаю, вітаю, мої хороші. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте подивимось з вами долю Донецької області. Зараз вирішується, воєнкори пишуть, що там є прорив у ворога, що взагалі ми можемо дуже багато втратити. Хоча бригади коментують, що ситуація підконтрольна. Давайте доля Донеччини, тому що дивні обставини. Донецька область. Чи перейде вона повністю під контроль ворога? Не забувайте підписуватись, підтримувати збір на медицину, бо війна не скінчилась. Посилання під відео. Чи отримає повністю всю Донецьку область ворог? Ні. Тут навіть я більше скажу, тут може бути перехоплена ініціатива. Що за зрада по Донецькій області? Верхівка. Зрада на верхах при владі. Змінюється доля цих територій. Чи буде визнана Донецька область територією ворога? Ні. Там, до речі, ще гірше стане жити. Інші проблеми будуть. І з відбудовою зараз, і з якимось обслуговуванням. Там не тільки з водою буде. І сіра зона точно розшириться. І непридатних більше буде земель для обробки. Там отак показує прям не жила. Люди жили, прийшла оця ситуація, люди не живуть. Донецька область, чи захопить ворог її повністю? Ні. Він тому і хоче домовлятись. Знову дублюється. Але мир можуть підписати. Повністю віддамо Донецьку ворогу. Офіційно ні. Хоча так показує, так картинка, мені не хочеться озвучувати, не подобається мені те, що я бачу. Хоча це як дійсно буде як обмін. Ми оце, ми пишемо ради миру це. А де вони вийдуть? З Харківської? З Сумської?
Запорізька вийде ворог? Ні, повністю ні. Але зміниться його позиція на фронті. Херсон ворог відійде далі вглиб. Не хоче. Слухайте, тут таке відчуття, що різко зміниться риторика щодо захоплених територій. І обман по Херсонщині. Нібито вже домовились, а по Херсонщині обман. Важка ситуація з територіями. Донецька не буде повністю під ворогом. Поки так показує. І не можна, кажуть, не можна, тримайтесь, тому що там і так багато людей потребує допомоги. Стільки вказує на те, що, ну, договорняки якісь. Ресурс йому треба. Я вже не перший раз дивлюся. Дніпропетровщина і Донецька. Щось, що він ще не взяв, як шахти, як якісь родовища. Я можу все знищити, мені ці міста не треба те, що там є, він так каже на карті. Справа не в людях, не в містах, земля. Ви там не добували, ви не використовували це, а я це буду використовувати. Надра. Хочете, виїжджайте, хочете, ні, мені треба земля. До речі, дуже криваві будуть по Донеччині обстріли, тому в кого там родичі, це про цивільних, той ж самий Краматорськ, там буде дуже гаряче. Там треба бути дуже обережними.